Росія – злісний терорист, якого світ іще не бачив. Це ненаситний вампіризм, що прагне смерті, крові й плачу. Це морок, підлість, це стума, це джерело біди та гніту, як вірус, як страшна чума, рознесена по всьому світу. Це хитрий, підлий лицемір, що прагне всіх позахищати. Ні за що, світе, їй не вір, їй лиш би всіх завоювати. Теракти – це її любов, кіднепінг, біль – це її зброя, це суміш заздрощів і змов, вся підлість сутності людської. В словах її брехня та лють, в думках лайно від пропаганди, там лиш страшні інтриги в'ють із пляшкою в чужій веранді. В очах її всі вороги, душа вся чорна, ненаситна, а виховання – батоги, усім вона вже ненависна. Вона, як зграя сарани, все знищує, усьому шкодить, як совки, трипси, таргани, що з розуму весь світ вже зводить. Та є дієвий пестицид – це людяність, це віра й правда. Зупиним людства геноцид, і буде мирним у нас завтра.
Приєднуйся до самої більшої спільноти поетів в Телеграмі.